Вітаємо на освітній платформі Файно! У цьому відео ми детально розглянемо, як зареєструвати дитину та знайти електронні додатки для навчання. Дотримуйтесь цих простих кроків, і ви з легкістю зможете користуватися всіма можливостями платформи. Щоб зареєструвати дитину, відкрийте браузер і перейдіть на сайт Файно. У правому верхньому куті натисніть кнопку «Реєстрація». Оберіть «Реєстрація дитини». Введіть прізвище, ім'я одного з батьків або опікуна. Потім введіть свій емейл. Створіть надійний пароль, повторіть його для підтвердження. Додайте контактний телефон. Погодьтесь на обробку персональних даних. І вже потім натисніть «Зареєструватися». Перейдіть до вашої електронної пошти та підтвердьте реєстрацію. Після того, як натиснули «Підтвердити адресу», ви побачите вікно, де потрібно обрати один із запропонованих варіантів. Перший – це навчання у школі, якщо у вас є код реєстрації від вчителя. Якщо коду немає, оберіть «Домашнє навчання». Потім у новому вікні додайте дані дитини – прізвище, ім'я, по батькові та клас. Якщо у вас кілька дітей, ви можете зареєструвати їх усіх, заповнивши аналогічну форму. У кінці натисніть «Зареєструватися». Вітаю! Ви зайшли на свою сторінку у Файно. У лівому верхньому куті бічної панелі можна перемикати акаунти дітей. Щоб знайти додаток, потрібно у меню вибрати підручник видавництва «Оріон». Далі натиснути кнопку «Є додаток», яка знаходиться трішки нижче у тій ж бічній панелі. Натисніть на обкладинку додатка, щоб розпочати роботу. Кожен додаток можна перевести у повноекранний режим, натиснувши ось сюди. Або завантажити окремим файлом, натиснувши кнопку зліва. Якщо у вас пізніше з'явиться код від вчителя, його можна ввести у відповідне поле на бічній панелі. Тепер ви знаєте, як зареєструвати дитину та користуватися електронними додатками на платформі Файно. Сподіваємося, ця інструкція була для вас корисною. Бажаємо успіхів у навчанні!